Щоденно борються за життя. Мова про онкохворих дітлахів. Для них у Рівненській обласній дитячій лікарні провели благодійний захід, приурочене дійство до Дня онкохворої дитини.
Цей день нагадує нам про силу людського духу, про боротьбу та віру. Ви справжні герої. І я хочу вам побажати здоров'я, радості і здійснення найзаповітніших мрій.
Для дітлахів підготували подарунки та бульбашкове шоу. Родзинкою заходу були фокуси.
Ми беремо так, перше, друге, третє, четверте, і у нас з'являється Ауді.
Завідувачка онкоцентру Дана Бокій каже, для дітлахів такі заходи важливі, вони щоденно борються зі своїм недугом, тому трішки свята дасть дітям наснаги. Також представники плазмоцентру подарували необхідні речі для лікарні.
Ми завжди маємо певний список потреб. Ми просто дали їм список, і нам дуже приємно, що вони сьогодні привезли нам ці подарунки. Це простирадла, це підковдри, це ковдри, також чайники і інше.
Виконавча директорка Рівненського плазмоцентру Інна Левчук каже, приїхали, аби підтримати дітлахів та подарувати віру у майбутнє. Їхня компанія займається збором плазми, потому з неї виготовляють ліки, зокрема і для онкохворих.
Наразі діє 12 плазмоцентрів, де кожного дня 1500 людей приходять, щоб здати свою кров і поділитися нею задля допомоги іншим. Плазма дуже важлива, бо вона використовується для створення ліків, які допомагають у лікуванні будь-яких хвороб.
Для онкоцентру плазма надзвичайно важливий елемент. Хворі потребують чимало цього компоненту крові.
Наприклад, скажу, якщо в середньому дитина 10-річна, яка важить 30 кг, вона при певних ускладненнях або виникненні певної стадії захворювання має потребу до 800-900 мл на добу. Таких діб може бути декілька, тобто декілька літрів за тиждень ми можемо використовувати цього препарату тільки для однієї дитини.
Для Рівного це буде перший заклад такого типу. Зібрану плазму з центру вестимуть на завод у Білу Церкву, де з неї виготовлятимуть необхідні медичні препарати.
Приємно, що в наше місто, в наш регіон зайшов плазмоцентр «Біофармаплазма», який пришвидшить можливості щодо виготовлення саме плазми, яка спектр застосування цього препарату надзвичайно широкий.
Відкриють плазмоцентр вже у березні цього року. Проте для виготовлення препаратів потрібна плазма. Тому лікарі закликають займатися донорством, аби врятувати чиєсь життя. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.